Понад десять тисяч. Стільки дітей лише у Києві в школу не ходять, вчаться вдома і в зручний для себе час. Екстернат, індивідуальна та дистанційна. Ці форми навчання щодня набувають популярності серед українців. В соціальних мережах люди активно цікавляться, як перевести доньку чи сина на альтернативну освіту, зокрема, вчити малечу вдома.
Дитині набагато цікавіше зараз подивитися, наприклад, один фільм по Discovery і таким чином пройти там програму з географії за кілька параграфів.
Тепла ковдра, чай, стіл з підручниками та планшет. Вже три роки поспіль Софія до школи не ходить, вчиться вдома, опановує програму восьмого класу і в зручний для себе час.
Я сама планую свій графік. Я можу зранку позайматися гітарою, а ввечері вчитися.
Три роки тому Софія щодня ходила до школи і щоразу поверталася додому втомленою.
Вона така, як ганчірочка, приходила додому, лягала і нічого не хотіла.
Три роки тому мама Тетяна вирішила перевести доньку п'ятикласницю на домашнє навчання.
Вона сказала: та ну, друзі, ти що, куди я піду? В кінці п'ятого класу вона сказала: мама, я йду зі школи. А, то ми спробували влітку в цей формат, коли я давала їй конкретні завдання, вона складала собі графік, працювала.
Але чимало батьків переводити своїх дітей на домашнє навчання бояться. Мовляв, атестат про середню освіту їхнє чадо може не отримати, якщо не буде ходити до школи. І помиляються, кажуть юристи.
Відповідно до Конституції України і міжнародного законодавства, батьки відповідають за освіту дитини і можуть це робити як в традиційний спосіб у школі, так і за допомогою сучасних методів. Це дистанційна освіта і домашня освіта. Це коли батьки навчають дитину або самостійно, або за допомогою репетиторів.
Але батьки, які хочуть навчати своїх дітей вдома, все одно мусять оформити їх у середній школі. Це дасть змогу не лише скласти підсумкове З Н О та отримати атестат, а й дозволить користуватися шкільною бібліотекою та спілкуватися з учителями.
І от, власне, герої нашого сюжету в нашій студії Тетяна Саніна, Софія, Лука. От доброго ранку вам, раді, що ви прийшли до нас розповісти, поділитися своїм досвідом.
Доброго ранку!
Як ви до цього прийшли і дійсно, чи домашнє навчання ефективніше, ніж в школі?
Ну, я, по-перше, одразу маю сказати, що не можна сказати, що воно ефективніше. Чому я так вважаю? Тому що для різної дитини, для кожної дитини потрібен свій підхід. Є такі діти, яким краще вчитися в школі, це однозначно. Є такі, яким краще вчитися вдома. І тільки батьки можуть це зрозуміти.
А як ви зрозуміли, що Софія готова вчи- навчатися вдома?
Ну,
Якою має бути дитина, щоб можна було е, ну, таку відповідальність, частину відповідальності перекласти на неї?
а, ну, насправді я не була в цьому впевнена, поки вона не закінчила четвертий клас. І в кінці четвертого класу я побачила, що вона сама може сісти. У нас була прекрасна вчителька, яка цього навчила.
Відкриває підручники, запам'ятовує, що треба зробити, і, в принципі, вона все виконувала сама. Тоді, як в п'ятому класі це погіршилося навпаки. Я зрозуміла, що зросло сильне навантаження, що дитина дуже втомлюється, і вона втратила інтерес.
Угу.
І от в цей момент я зрозуміла, що з цим треба щось робити.
Софія, ваша перша, перша реакція на те, щоб а, отак, отаким чином навчатися?
Взагалі мені стало страшно. Тому що
Страшно?
Чому?
страшно, ну, бо я йду е, вчитись сама, е, своя відповідальність, ти сам відповідаєш за те, що ти робиш, ти маєш вчити, а не просто відписуватись. Далі не хотіла йти від друзів. Школа, друзі, перерви. Але з часом я зрозуміла, що навантаження більше, ніж друзів, і вирішила спробувати таки перейти на домашнє навчання.
Лука.
Але є...
Лука.
Що?
Лукаш не на домашньому навчанні, це інше.
Лука ніяких рішень не приймав. Да. Лука вчиться тільки в другому класі, він формально оформлений на екстернат, але він відвідує, ну, таку альтернативну школу тричі на тиждень.
Угу. А що це за школа?
А це батьки зібралися, вирішили, що вони хочуть навчати дітей інакше, ми знайшли педагогів, зняли приміщення, всіх оформили юридично на екстернат. І вони, ну, Лука ходить тричі на тиждень, є діти, які відвідують п'ять днів на тиждень, мені здалося, що трьох, трьох днів достатньо. Для того, щоб опанувати там в перших, перший, другий, третій клас, там не так багато предметів.
Тетяно, от, звичайно, от, дуже добре, що Софія така відповідальна і добре навчається, що ви все-таки ризикнули, перейшли на домашнє навчання і є свої плюси, але все-таки є, ну, ну, якісь такі негативні моменти. Все так солодко і прекрасно, чи все-таки щось ем, є свої втрати?
Я скажу, я скажу, це складно для батьків. Тому що коли дитина ходить до школи, ми начебто перекладаємо відповідальність на вчителів і кажемо, ой, погано вчитель вчить, він їх погано мотивує.
Угу.
Якщо дитина вчиться у тебе вдома, ти маєш мотивувати її сама. А ти маєш, от вона там, щось у неї не вийшло, вона каже, дурацька ця географія, не буду її вчити. Я, звісно, можу їй сказати, не вчи географію, але ж я розумію, що хоча б частково цю географію треба опанувати. І тут доводиться знаходити додаткові слова.
Угу.
Іноді в підлітковому віці це складно, <laughs> тому що ми всі знаємо, як вони реагують. А, ну і основна проблема була в тому, що вона мені якось сказала, мама, я не хочу, щоб ти була моїм вчителем, я хочу, щоб ти залишалась мамою.
Мамою.
О, а от чи зможе е, дитина е, вступити до вишу е, після домашньої освіти? Дізнаємось за мить. Е, Тетяно, ви дізналися такий е, момент або вивчали таке питання? Після домашньої освіти ваші діти Нормально зможуть поступити до вишу?
Офіційно Софія зараз навчається в державній школі номер триста двадцять вісім.
Угу.
Це школа, яка розташована на Оболоні. Вона надає можливість навчатися за різними видами освіти, зокрема, це заочна освіта, яка доступна з п'ятого класу.
Угу.
Тобто офіційно Софія навчається в школі номер триста двадцять вісім і отримує диплом цієї школи.
І...
Угу.
А іспити вона буде разом з усіма здавати?
Так, так, це Д П А, це З Н О, все в ра-, у нас неможливо інакше в, в країні навчатися.
Угу.
В Канаді, наприклад, чи в Америці, в деяких штатах є можливість взагалі не здавати, ніяк не атестуватися. І, в принципі, ти можеш собі нікуди не вступати і нічого не здавати. У нас це не є можливим. У нас ми обов'язково маємо бути прикріплені до школи або школи приватної, яка надає такі послуги, як екстернат або дистанційна освіта, або до державної школи.
От деякі батьки бояться, ну, хотіли б перейти на домашнє навчання, але вони впевнені в тому, що це дуже великі кошти репетиторів. Хто займається з Софією, яка чи всі предмети ви проходите, це ж величезна кількість предметів. От, от оцей момент розкажіть.
Це восьмий клас. Наразі найскладнішими предметами, наскільки мені Софія розказувала, є хімія і геометрія для неї. Ми не маємо постійних репетиторів, але якщо у неї щось не виходить, якась тема їй не зрозуміла, у нас є знайомі, які виступають репетиторами.
Ага.
Ну, власне, хімія, геометрія.
Тобто вона навчається сама, але коли треба, ви долучаєте або знайомих, або репетиторів.
Так. Так.
Ага, а скільки коштує домашня, е, домашня освіта для дітей сьогодні, загалом, в вашому випадку?
Я не рахувала повністю, але ми набагато більше витрачаємо на додаткові заняття, як то верхова їзда, гітара, театр, журналістська студія, кунг-фу.
Ага.
А мені здається, вдома, коли вчитися, можна прогулювати уроки спокійно, ніхто тебе не, нас... не насварить, і чи сварить?
А взагалі сварять, але прогулювати уроки у вас не вийде. Те, що мені говорять мої друзі, це ж як? Ти ж не зможеш прогулювати уроки, як тобі треба сидіти і вчитися?
Ну от, ну.
От, а як? Оце ж ти сидиш вдома, там можна піти на перерву, прогулятися, розім'ятися, побігати. Це ж свого роду там соціалізація. Ти вчишся спілкуватися з друзями, відстоювати себе, вирішувати ті чи інші проблеми самостійно, без батьків. Як з цим?
А, ну, ви знаєте, я ходжу на стільки велику кількість гуртків, знаю настільки людей, що в них вистачає розв'язку конфліктних ситуацій, соціалізації, спілкування, причому з різним віком дітей.
Вистачає?
А, і це не є проблемою, тому що багато гуртків, багато дітей, і ти не можеш бути один десь сидіти.
А, Лука, ну ти ж тричі в школі буваєш на тиждень, так? Так. А, а скажи, ну що не мовчиш? А скажи, а, ти хочеш бі- більше в школі бути, частіше чи частіше вдома?
Бо ти нічого не питаєш.
Ну, якби мені і так підходить і подобається.
Так як краще?
Краще так, як є.
Два, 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 другий клас лиш хоч, що ти хочеш, щоб ти вже розказав?
Пристосувався малий.
Так чи так?
<laughs>
Це вже Софія п'ять років навчалася в школі, можу сказати.
Насправді Лука просто у нього ще один день на тиждень, у нього ще є і теж там такий гурток цікавий, де ми збираємо тих, хто навчається вдома, кому не вистачає спілкування. Ми з батьками теж зібралися, і у нас є такі от, ну, місце, де вони три-чотири години раз на тиждень збираються, граються в ігри, проходять якісь проектні роботи. Тому,
А ви, ві- а, ви- а, ви чекайте, а ви відчуваєте, що на школу не треба здавати гроші, на вікна, на е, фарби, на якісь там ремонти, на квіти?
звісно, звісно. Більше того, ми спілкуємося з тими батьками, які розділяють наші погляди. А як в школі буває, ти приходиш, і батьки дуже різні, і по-різному ставляться до навчання. Частина говорить, треба суворіше бути з нашими дітьми, частина навпаки на це не згодна. Коли ти вчишся, вчиш дитину вдома, ти сам собі вирішуєш як. Якщо це альтернативна школа, як у Луки, то ми з батьками, у нас батьківські збори – це такі обговорення того, як же ж ми хочемо, щоб наші
Ой!
Дякую.
діти.
Вразили.
Дякуємо, Тетяно, що поділилися своєю історією. Можливо, прикладом стали для інших батьків, то є і плюси, і мінуси. Треба дійсно і бачити по своїй дитині, розуміти, чи готова дитина до домашнього навчання, чи ні, чи маєте ви фінансову змогу. Дуже багато ас- аспектів, але це можливо. Треба всьому детально розібратися, порадитися, а потім прийняти рішення.
Ах.
Нагадаю, що у нас в гостях була Тетяна Саніна, Софія і Лука.
Лука, Софійка.
Дякуємо, сніданок продовжується.
Т С Н попереду.